Немочах. Маємо різні немочі, маємо різні проблеми, маємо різні труднощі в нашій дорозі разом з Богом. І Ісус, так як обіцяв, так і залишав, залишив і послав нам Святого Духа, який має бути нашим утішителем, нашим захисником. Бо це слово параклет, параклетос можна на різні способи перекласти з грецької мови як такий адвокат, хтось, хто має нам допомогти, майже як в суді, коли ми маємо проблеми з собою, зі своїм життям, з, зі своєю боротьбою з, зі спокусами. Він нам допомагає у наших немочах. Але в цій допомозі потреба, щоб так, як ми йдемо до лікаря і не, тоді не мовчимо і не кажемо, то згадайте, угадайте, що мені є, за чим я прийшов сюди. Треба перед Богом сказати ці свої немочі. Треба просити точно Святого Духа. Прийди, Святий Духу, і допоможи мені у цьому, бо це моя неміч, бо це моя слабкість, бо це мене віддаляє від Бога. Святий Духу, прийди, прийди і допоможи. Сьогодні, в цю ніч, подумаймо, що є нашою немоччю, що є неміччю, що є такою проблемою, яку треба назвати по імені, яка є для нас вже трудна, складна, бо цього нам треба, бо треба подивитися і чесно сказати, що мені, мене болить, що є моєю хворобою, духовною хворобою, хворобою серця.
Подумаймо про це сьогодні, коли можна собі ще перед сном зробити іспит совісті, коли можна просити Святого Духа про Його світло, щоб ми побачили себе в правді, в істині, про яку просив теж для нас Ісус, що було в Євангелії в неділю, щоб ми мали жили в істині, в правді. Можемо сьогодні зробити собі цей іспит совісті свідомо, з таким проханням про світло Святого.
Це особливі здібності розуму, які дозволяють людині помітити і проникнути в глибину Слів Ісуса і керуватися заповідями віри в повсякденному житті. Відкримося на прийняття цього дару і просімо Святого Духа, щоб дав нам його. Святий Духу Боже, дай нам дар знання, щоб ми вміли краще і впевненіше керуватися заповідями віри в щоденному житті і мали належне розпізнання в зростанні на дорозі духовного життя в наш час так занедбаного та недооціненого.
Укріпи дух наш, укріпи, в світі зла з тобою не боюсь я нічого, о Господь, так добре з тобою. В світі зла з тобою не боюсь я нічого, о Господь, так добре з тобою. Відійде наш страх далечінь, від молитви спокій душі. В світі зла з тобою не боюсь я нічого, о Господь, так добре з тобою. В світі зла з тобою не боюсь я нічого, о Господь, так добре з тобою.
Любові і пошани від
Боже, не нам, ані мені тому хай буде хвала, не нам, Боже, не нам, ані мені тому хвала. Не нам, Боже, не нам, ані мені тому хай буде хвала, не нам, Боже, не нам, ані мені тому хвала.
Це, що написав святий Павло в своєму посланні до римлян, що Дух допомагає нам у наших немочах. Адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
Апостолом поділені язики наші вогняні, і усіх на кожному з них святий Алілуя.
Дух істини.
Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Алілуя! Великі та дивні діла Твої.
Господи Боже Вседержителю,
Праведні і правдиві дороги Твої, Царю народів.
Та не буде боятися і не прославить імені Твого.
Адже Ти єдиний святий, і всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди.
Слава Отцю і Сину,
І Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
В спільній молитві просімо Святого Духа, щоб відновив в нас свої дари.
Псалом нечистого співника номер двісті дев'яносто п'ять.
Хай торкнеться нас, хай нас обійме благодать Твоя. Дух Святий твій, хай торкнеться нас.
Святий Духу Боже, дай нам дар мудрості, щоб ми вміли правильно розпізнавати Бога та Його атрибути, оцінювати всі справи в Божому світлі і нас самих, та весь світ бачили через призму остаточної мети, через Христа, Господа нашого.
Що промовив, прославляючи, торкни моє серце, очищай його.
Чого то ну,
Хай твій Дух Святий огорне
двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Боже, доторкни очей моїх, щоб прозрів я.
Ну, напевно, не знаю. Ні, тут, тут. Тут, тут, я тут нема.
Доторкни мої уста, що промовив, прославляючи, доторкни моє серце, очищай його. Хай твій Дух Святий огорне мене.
Наступний дар, про який хочемо сьогодні просити, це дар розуму. Завдяки ньому людина бачить все в світлі віри, може правильно оцінити події в світі, бачить волю Бога в повсякденному житті. Просімо Святого Духа, щоб зміцнив нас цим даром. Святий Духу Боже, уділяй нам дару розуму, щоб ми могли належним чином розуміти правди віри, проникати в їх сенс, оцінювати їх красу і внутрішню гармонію та співпереживати з намірами навчаючої церкви. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Коли молюся я до Бога, молитва тиха, як зоря, то голосна, якщо тривога, горить мені не згора. Вона, як полум'я любові, холодну душу зігріва, зніма журбу, тамує болі, гріхом залишені бува. Вона, як полум'я любові, холодну душу зігріва, зніма журбу, тамує болі, гріхом залишені бува. Моя молитва то не відчай перед сльозою самоти, вона мене у вічність кличе від справ земних і суєти. Коли буваю я свавільним, чи просто гордим у житті, вона, молитва ця, все рівно не дасть зійти мені з путі. Коли буваю я свавільним, чи просто гордим у житті, вона молитва ця все рівно не дасть зійти мені з путі. Моя молитва в час осінній, коли на скронях сивина, жива надія на спасіння, одним одна, одним одна. Нехай звучить вона недовго, всього два слова і не більш, та все одно єднає з Богом, приносить мир душі моїй. Нехай звучить вона недовго, всього два слова і не більш, та все одно єднає з Богом.